Скін такий. Настріляти в очко, блядь, не впади. О, блядь. Ёб твою мать. Так. Ну що? Половину шляху вже пролетіли. Та, в принципі, можна і нам десь тут випльовуватись. На тобі, песичок. Так. Так, але у нас бронюшки мало. Дуже мало, любі друзі. Хлоп. О. Щось я якось з ним дуже довго. Дуже довго. Треба швидше. Ух ти, блядь, гля. Що це за привид? Так. Тебе? Ага, цей. Цей гвард. Ну, гварди нам не цікаві. Да, воно гля. Ха! Ти сучий пес, гля. Скотиняка. Давай, давай його. Замослюй. Ніфіга ся. Ну це ти, конечно, супер прикольно їздиш. Хрен його знає, замаслав його чи ні. Подивимось трошки відкритішу місцевість. Так. Тут ще мачок є. Ага.
Син собаки, блядь. Це що в тебе? Скін такий? Настріляти в очко, блядь. Петушара. Так, ти не до мене летиш, правильно? Ух ти ж йобашки. Так, добре. Я не хочу з тобою мати справ. Так. Полетів наверх. О. Блядь. Та йоп твою мать, а. А. Колесо пробили, машину розбили. Бронь знесли. Не. Не солодке в нас життя, не солодке. На жаль, на жаль. Що ж, будемо? Будемо з цим щось робити ж. Та, блядь, сука. Курва мать твою. Так. Зібрали хотесенько баночки. Так. Їдьмо. Ящичок цілий. Що ти нам даси? Ага, бронюшечка. Компліт. Так. Господи, ви ж всі банками розкидаєтесь. Ну, дякую. Cool story, cool story. Так. Давай, хуй його. Дівчинко. Хуярить пса, блядь. Обоссаного. Втекло, курва, втекло. Але стоїть. Да? У. Так, тихо. Нічого собі в неї звук. Рясненько так звучить. Де той сучий пес? Ага, он він.
Ніхуя. Тікати, конечно, навчилася прям дуже добре. Лопчурики. Ну і що? Та-да, дивись. Дивись. Дивись, дивись. Напишеш потім. Так, а я поки що тоді в безпечну зону. Еслятина. Бомбошки. Так. Єбен твою паталаху. О, ё-моё. Я понял, то ти ще з Вейдером в помічниках. Cool story. Cool story, блін. Господи, один з помічником, другий літає, лазить, як блядь, не в себе. Як всратий віник якийсь. Просто жесть якась. З ким я граю? Що це за... Сука, Бетмени, блядь. Ку? Ні. Літяга. Літучий голландець. Я колись когось побачив, там вроді двоє було. Гля-ля, хтось з криші прям маслає. Блять, іще цей сучий пес летить. Твою та мать! Відчепись ти від мене. Сучий пентюх. Да-да. Да-да-да, я про те. Я про те, друже. Ого, то хтось полетів. Ага, розсипали. До побачення. На криску тебе хоп. І в кізлілі. А ти що думав? Хуть. Хуть.
Оу, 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 оу. Так, там автівочка є. Давай, друже. До тої автівочки я не доїжджаю. Так. Блять, а тут нема жодної. Ти ж, що ти будеш робити? Ой. Сука, де ти? Сучий пес, блять. Щоб тебе чорти, блять, попили. Скотина. От не бачу ти. Не. Ядріська, колотіська. Як далеко бігти. Ох, хоч бензин тут є, блядь. Слава тобі, сука, яйцям. Тут що? Що? Блядь, ну є? Ага. Cool story, блядь. Ага. В кущику хлопчик сидить. Це теж cool story. Ай. Ай. І що, 28 хп. Ой, як дробовик лупаше. Буквально один раз по ньому попав. Де, хорош. Так. Ну, двоє залишилось. Ось він за стіною ж. Хорош, хорош. Не попав. Не впади. О, блін. Ёб твою мать. Сука. Згодний, можна і потанцювати, в принципі. Сука. Вже, блін, взяв в самому кінці, блін, тупо сфейлився.